першого лютого, коли ворог вчергове обстріляв Україну, у Луцьку попрощалися із відважним героєм Миколою Чусом, який загинув, захищаючи рідний край. Солдат Микола Чус загинув двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Катеринівка Донецької області. Попрощатися із героєм прийшли рідні, близькі та знайомі.
Був колега, працювали разом. Знав його більше десяти років.
А де працював?
Гарна, гарна людина, Рошен Волинь. М, Працював на м, е, розвозив товар. Дуже, дуже хороша людина, щира, дотепний.
А яким він був? Знайомі полеглого героя кажуть, що він захищав Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. У нього залишилась дружина та донька.
Це дуже добра дитина. Дуже, дуже. Це яка в нього дружина, яка вона волонтерка.
Усі, хто знав Миколу, кажуть, що він був щирим, позитивним і простим. Герой захищав рідну країну до останнього подиху. Відспівали захисника у кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку. Храм був заповнений небайдужими, які прийшли віддати останню шану воїну. Поховали героя Миколу Чуса на кладовищі у мікрорайоні Вишків. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Честь і шана герою.